Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В магазині Єва нові акції з першого по друге вересня. Всього два дні. Кешбек вісімдесят відсотків на засоби для миття та чищення. Усі засоби антижир, засоби для миття посуду, підвіски в унітаз, засоби для чищення унітазу. Повертається вісімдесят відсотків від вартості назад на картку Єва. Засіб антижир Форте Плюс від Сано сто дев'яносто п'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Мастер Клін сто двадцять дві гривні сімсот п'ятдесят мілілітрів. Містер Пропер сто сорок одна гривня, Містер Мускул сто двадцять дві, Галакс сімдесят гривень, Мелам дев'яносто чотири п'ятдесят, гель для видалення жиру шістдесят чотири, Фейрі сто сорок одна гривня, Фейрі сто шістдесят дев'ять, півтори літри, літровий за сто двадцять дев'ять. Є два варіанти, об'єм літр. Сармікс сорок п'ять гривень, Грюнвальд об'єм вісімсот мілілітрів п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Такий варіант, аромат лимон сорок дві гривні. І, бачите, досить гарна знижка. Економ бонус, гель для миття посуду один літр вісімдесят п'ять. Сатін для дитячого посуду сорок три гривні. Хані Бані тридцять три і Управдом дев'ятнадцять. Досить така суттєва знижка на ось такий Sky один літр за двадцять п'ять гривень. Дойпак змінний пакетик. Донат змінний пакет, <laughs> так би мовити, дойпак п'ятдесят вісім п'ятдесят. По тридцять чотири гривні Wash and Free п'ятсот мілілітрів. Такий сімдесят, Fairy шістдесят дев'ять п'ятсот мілілітрів і чотириста п'ятдесят мілілітрів. Sky для чищення двадцять чотири, двадцять сім, Sky антижир двадцять дев'ять п'ятдесят, теж досить суттєва знижка. Кіонен сто гривень. Кіонен двофазний засіб сто сорок дев'ять, Донат вісімдесят чотири п'ятдесят, з розпилювачем дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Сіф за сімдесят гривень. Підвіски в унітаз Бреф по п'ятдесят дев'ять дев'яносто, шістдесят гривень штука. п'ятдесят шість гривень, шістдесят гривень, від Кіонен сорок чотири гривні. Так, від Кіонен три підвіски дев'яносто гривень.
Такі таблетки у зливний бачок сто три гривні дві штуки. Доместос три підвіски сто тридцять шість гривень. Такі Доместос вісімдесят шість дві штуки. І такий Доместос сорок одна гривня вісімдесят копійок. Від Sky таблетки у зливний бачок по шістнадцять, запаски вісім п'ятдесят, такі підвіски по шістнадцять. Від Бреф по сто три гривні, сто дев'ять гривень дві штуки. І такі три в одному по сто сорок дев'ять і що фарбують воду сто п'ятдесят дев'ять, гелеві сто п'ятдесят дев'ять. Так, від торгової марки Sky по сорок гривень засіб для унітазу сімсот п'ятдесят мілілітрів, Донат шістдесят дев'ять п'ятдесят, Кіонен сімдесят шість, Доместос сто дев'ять. І такий Доместос анти-іржа антиналіт вісімдесят дев'ять п'ятдесят. На усі паперові рушнички кешбек вісімдесят відсотків. Зева один рулон двісті п'ятдесят дев'ять, Сніжна панда трьохшаровий сто тридцять п'ять, трьохшаровий два рулони сто тридцять п'ять. Від торгової марки Диво вісімдесят сім гривень двохшаровий, Диво сто тридцять дев'ять, Greenway п'ятдесят дві гривні сімдесят копійок. Від торгової марки Літо рушнички паперові, два рулони сорок гривень. Такий варіант один рулон сорок чотири. Сніжна панда два рулони за сто тридцять шість. Зева такі подовжені, суперміцні по сто п'ятдесят сім гривень два рулони. Ще один кешбек вісімдесят відсотків від вартості на засоби для догляду за волоссям від торгової марки Estima. Є шампуні та кондиціонери по п'ятсот мілілітрів за двісті двадцять дев'ять гривень. Також є спрей шовк сто п'ятдесят дев'ять, рідкий шовк сто п'ятдесят дев'ять, кислотний пілінг сто п'ятдесят дев'ять, арганова олія двісті дев'ятнадцять і спреї різноманітні, термозахист і не тільки по сто п'ятдесят дев'ять. Масочки об'ємом один літр і ціна триста двадцять дев'ять гривень. На фарбу для волосся Acme Color акція один дорівнює два. Тобто купляєте дві упаковки такої фарби, а оплачуєте за одну. Ціна зараз акційна шістдесят п'ять п'ятдесят.
На усі канцтовари діє акція один плюс один дорівнює три. Можна поєднувати різні позиції з трьох одиниць. Якщо ви берете різні одиниці, то те, що дешевше, те і піде вам в подарунок. Зошити на вісімнадцять аркушів по вісім гривень. Зошити на дванадцять аркушів по сім гривень. Більші сорок вісім аркушів двадцять п'ять гривень і дев'яносто шість аркушів сорок гривень. А ще є різноманітні пенали. Ще є кешбек на усі засоби для догляду за взуттям. Це ось цей стелаж, будь-яку одиницю берете, і з її вартості повертається вам на картку Єва вісімдесят відсотків. Списати можна вже на наступний день після покупки, оплативши п'ятдесят відсотків від вартості. Шварц аерозолі по акційних цінах сто дев'ятнадцять гривень. Велкін не акційні сто шістдесят дев'ять, сто сімдесят дев'ять, якщо. Сілвер теж на акційні сто п'ятдесят три гривні. Так, Сілвер такі є, теж не акційні переважно. Велкін крем п'ятдесят гривень. Шварц ціна сімдесят. Є Шварц крем для взуття з аплікатором двадцять вісім. Дезодорант сто гривень від Шварц. Ну, так, Шварц переважно акційні ціни і ще кешбек. Тобто одразу дві акції. Бачите, губка за тринадцять гривень, такий варіант сорок п'ять, п'ятдесят три, сорок. Так, а ці не акційні. Вже зовсім скоро почнеться сезон дощів і взуття буде <laughs> потребувати додаткового догляду, тож можна придивитися. Акція на посуд один плюс один дорівнює три. Це на керамічні тарілочки. Також є інша акція, це вже окрема на будь-які кошики. один плюс один дорівнює три. Асортимент залежить від магазину. В одних Євах є більший асортимент посуду, в інших менший, як в яких. На серветки вологі, окрім дитячих, діє акція один плюс один дорівнює три. Полісся вісімнадцять вісімдесят, Інстагуд є різні, сто штук з клапаном п'ятдесят шість, шістдесят штук тридцять шість, рушнички двадцять чотири штуки тридцять дві гривні. Такий Greenway сорок п'ять гривень акційна ціна. Так, шістдесят штук розкупили. Смайли по двадцять п'ять тридцять, є і по сімнадцять гривень. Сніжна панда по шістнадцять, такі п'ятнадцять штук. Greenway по дев'ять гривень п'ятнадцять штук. Instagood по шістнадцять. І найдешевші по шість вісімдесят від торгової марки Літо.
На декоративну косметику Glenbee діє акція один дорівнює два. Обирайте будь-яких дві одиниці товарів від цієї торгової марки, а оплачуєте одну, ту, яка дорожча. Є гель-лаки, ціни сімдесят п'ять, верхнє покриття сто п'ять гривень. Дуже великий асортимент. Сама користуюся, досить задоволена. Так, щось є цікавеньке, бачу. Matte Power, це є матова пудра. Так, зараз ми розберемося, як відкривається. Ціна сто гривень. Угу. Зараз ось. Одною рукою не дуже зручно. Я так розумію, що в комплекті йде така пуховка, дзеркальце. Прикольно, складається компактно. Так, хайлайтер сто дев'ятнадцять гривень. А це, мабуть, ви знаєте, мабуть, і подорожче. Це, мабуть, по сто тридцять дев'ять. ес пе еф захист тридцять, бо є ще з ес пе еф захистом двадцять п'ять, то вона по сто. Є багато акційних пропозицій. Такі пудри по сто двадцять дев'ять, розсипчасті пудри сто шістдесят дев'ять. І тональні креми, матовий макіяж по сто гривень. Дуже багато всього. Бальзам тінт вісімдесят, ось такий. Маска для губ вісімдесят. Помада для губ Color Lip. Ціна сто тридцять дев'ять. Тінт для губ за сто двадцять дев'ять. Дивіться, і знижка, і один дорівнює два, і ще й подарунок. А подарунок – це є така заколка для волосся або брелочок, якщо візьмете на двісті шістдесят дев'ять гривень цієї декоративної косметики. Ще один кешбек – це на декоративну косметику від Patricia Ledo. І вже бачу, <laughs> так би мовити, є анонс нової колекції. Я вже в очікуванні. Тут дуже великий вибір є, бачите, такі набіри для контурування обличчя двісті дев'яносто дев'ять, палітра для макіяжу триста сорок дев'ять. Знайшла я на полицях ось цю нову колекцію. Є туш для вій, щоправда, не бачу на неї цінника. Така помада для губ, бальзам за двісті дев'яносто дев'ять. Як мінімум є три варіанти кольорів. Такі металеві ось ці флакончики.
Акція кешбек вісімдесят відсотків від вартості на дитячу декоративну косметику від торгової марки Honey Bunny. Тут є багато, є і помади, і тіні, і лаки для нігтів, але не зовсім це лаки, вони на водяній основі. І для того, щоб їх зняти, не потрібні додаткові засоби. Такі сумочки різні, рюкзачки. Такий варіант чарівна леді, ціна сто вісімдесят дев'ять.